Спільнота, дай Боже, сьогодні ми поговоримо з вами про монетизовані канали, який краще купити, накручений індуський чи органічний у когось із знайомих людей і так далі. Якщо ви новачок і не в темі, то взагалі у вас є два вибори, як мати монетизований канал. Перший – це дойти самому з нуля до тисячі підписників і чотирьох тисяч годин, або купити вже існуючий канал з монетою і заливати туди відразу свій контент. Дуже багато людей у нашій спільноті починають з другого варіанта, тому що це швидше і є багато тем, на які, наприклад, не можуть дати монетизацію з нуля, зразу льють на монетний канал. Я провед-, провів свій такий експертизу свою і вирішив, що мені більше підходять канали індуські. Зараз я розповім свої плюси і мінуси, чому я так вважаю. Але скажу наперед, що я знаю дуже багато людей в нашій секретній спільноті, які використовують лише канали з органікою, і в них там краще йдуть, наприклад, трансляції, відоси і так далі. Але в моєму випадку дуже круто заходить на індуських. Зараз поясню, в чому прикол. Індуські канали накручені просто жорстко. Там тисячу підписників повністю мертвих і немає чотирьох тисяч годин. Як вони це роблять різними накрутками, я не знаю. Ну, в мене є догадки, мені розказували, але кожного разу інша схема. Тож, які є мінуси? Це те, що ви коли купуєте канал, ви не знаєте, скільки цьому каналу залишилось жити. І вам потрібно максимально швидко починати заливати туди контент і отримати чотири тисячі годин на власному контенті. Тоді ви можете спокійно видихнути і вас не заберуть монетизацію. Які приколи у каналі, який був органічно накручений, ну не накручений, а от людина вела, наприклад, Тайлесхоп або ще якусь там нішу, і в неї, наприклад, канал здох, і вона хоче його продати. Там монетизація є, переважно це з Тайлесхопом продають, або ще з якимись такими нішами, які там максимально швидко вистрелюють, або з кулінаркою, наприклад, і затухають. І люди починають їх продавати. Ці канали коштують дорожче, але в них є теж проблема. Проблема в тому, що там є чотири тисячі годин, у вас не заберуть монетизацію, але там є проблема, що це такий уже устаканений канал. Наприклад, якщо там був Тайлесхоп, то дуже важко перебити, і ви починаєте лити туди, наприклад, кулінарку, то дуже важко вам буде пробитися своєю кулінаркою, тому що цей ваш канал вже заіндексувався як по Тайлесхопу. Або навпаки, якщо у вас там була, наприклад, кулінарка, а ви хочете лити е, якихось трактора або дівчата на тракторах, це зовсім інша тематика, зовсім інша ніша. І ті живі підписники, які є на цьому каналі, бо він органічно розвивався, вони не розуміють, чому вони дивились тільки що кулінарку, а зараз їм показують трактори.
І в чому плюс це для канала накрученого? Того, що накручений канал, він як прям з нуля. От прям уявіть, що це нульовий канал, ви туди починаєте заливати ваші власні відео, і YouTube починає давати рекомендації. І через, там, наприклад, декілька відео, через п'ять-вісім відео, він починає розуміти, що у вас за тема і куди вас пихати. Тобто, це те ж саме, що на новий канал лити. Наприклад, це, цього року я купив дев'ять монетизованих каналів індуських і два е, органічних. Скажу так, органічні відразу здохли, ні один не пішов, ні інший. Тобто, взагалі, мимо каси, мимо каси не проходила там, не заходили там відеоролики. А на індуських шість каналів успішно зайшли і відбили себе, йдуть в плюс. А, наприклад, три, два з них забрали монетизацію буквально через там тиждень-два, тому що там закінчились години, і один попався такий бракований. Тобто на ньому взагалі нічого не йшло і не було показів. Ще раз вам нагадаю, що дуже часто люди думають, що, наприклад, якщо вони заливають відео на YouTube і в них немає переглядів, що проблема в їхніх відео, в їхніх картинках, в їхніх назвах і в їхній ніші. Не завжди це так. Не завжди. Дуже часто, справді, є в цьому проблема і можна щось покращувати, але коли у вас показів нуль і переглядів нуль, то це от проблема вже в каналі. В такому випадку я вважаю, що потрібно замінити канал, почати щось заново і так далі. Коли у вас, наприклад, є п'ять тисяч показів, а переглядів два, то це вже проблема з вашою прев'юшкою, картинкою і темою, справді. Це моя точка зору, мене можете поправити в коментарях, тому що я знаю багато людей, які, наприклад, запускають прямі трансляції, і їм навпаки дуже круто канали, які були на органіці розвинуті, особливо якщо там більше вісімдесят тисяч підписників і так далі, там можна крутити сірі теми, не сірі теми. Все це можна робити, головне знати правильний підхід. Єдине, я хочу вас застерегти, щоб ви не купували канали в непровірених людей. Є дуже багато бірж, є дуже багато чуваків, які продають, але, будь ласка, бережіть себе і свої кошти, і свої канали. Ось буквально недавно приклад, прикріпляю тут скріни. Учасник нашого, нашої спільноти звернувся, що купив канал, у нас ця людина заблокована, от, хоча я в нього теж колись купляв, я ще пам'ятаю, років три назад на о ел ікс був знайшов. Я в нього купляв, ну, в мене все було окей. Но багато людей, хто в нього купляв, цього чувака, трошки незадоволені. І от дивіться, чувак купує канал, Заробляє на ньому, на нашій тематиці ми виклали тему про пляжі з Данією у секретному телеграмі. Він дивиться ці відоси, починає викладати пляжі, заробляє дев'ятсот доларів старту і чудесним образом у нього забирають канал. Тобто він пише чуваку, який купив, і понятно, що він ссилається на індусів. Це дуже класна відмазка, це справді можна відправити людину до індусів, сказати, що це їхні проблеми і так далі. Але людина як гарант, яка продає канали монетизовані, вона має вирішувати з цим питання. У мене був прикол такий, що колись в мене канал доходив до тисячі доларів і ще не встигли поміняти власника. І додався новий індус у власники, співвласники каналу. І, коротше, я зразу написав піарленду, кажу, що це таке. Він написав чуваку, який там посередник продає серед цих індусів, і зразу прибрали цю штуку. Тому це можна пофіксити. Будь ласка, якщо ви купуєте канал будь-в кого, будь-де, не забувайте через сім днів видалити із адміністраторів і власників каналу того індуса чи ту людину, в якої ви купили канал. Це дуже важливо. Що вам купувати чи не купувати канал, чи вести з нуля, це ваша справа. Напишіть в коментарях, хто, наприклад, мав справу із монетними індуськими каналами, хто купував уже органічні канали, а хто вів з нуля. І якщо вам цікаво, долучайтесь до нашої спільноти «Що там YouTube», всі ссылки є під відео в описі, будемо раді вас там бачити. Давно не записували ролики, тому трошки такий мандраж. Надіюсь, вам було цікаво і корисно. Я чисто поділився своїм досвідом, а ви вже дивіться, як вам зручно.